Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми на прикладі контрактників за програмою 18-24 38-ї окремої бригади морської піхоти покажемо вам один з етапів амфібійної підготовки морських піхотинців, а саме десантування на необладнане узбережжя, бій з противником і за необхідності відхід, а також евакуація поранених човнами.
Пояснюємо, дивіться, тобто, на цьому сценарії ми отрабатуємо так-то, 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 а як воно зачасту відбувається в реалі. І конкретизуємо певні нюанси, приклади, які траплялися, і як їх можна уникнути.
Миттєва задача зайти і закріпитись і не дати противнику просунутися, ну, далі.
Інструктора виконували роль противника, ми вступали з ним в контакт. Це завжди було з різних боків, з різних флангів. Кожен раз була різна ситуація і різні сценарії. Мимо бортового спереду контакт.
Сценарій був такий, що вони заходять, закріпляються, потім у них нічого не виходить, і в них треба зробити відкат. Вони роблять відкат, знову евакуйовуються в лодки і відкатуються повністю в тил.
Знаходимося на західному узбережжі острова, на західному узбережжі острова. Напроти нас, на східному узбережжі знаходиться зелений буй, як прийняв.
Коли замовляє група евакуацію, обов'язково є лодка вогневої підтримки, яка прикриває маневр групи шквальним вогнем.
Зараз ми знаходимося в човні з групою вогневого прикриття, які будуть здійснювати вогневе ураження противника, аби інші два човни змогли евакуювати основну групу, а також забрати пораненого. А це вже інший човен, на який зараз евакуюють пораненого, а також забирають групу, яка веде бій на цьому березі.
Раз, два, три. Оп, все, всі.
Ще одного. Один до нас!
Один сюди! Бистро!
Один
Віталку!
Отталкуй лодку, запригуй!
Пригай!
Пригай, пригай, пригай!
Рельєф різний. І буває, що поранений падає у воду. Обережно запхнути пораненого — це найтяжче.
Те, що відбувалося в Україні, я стараюся все донести їм, які ошибки можуть бути, і як треба їх, щоб їх не допустити.
І всі ми відпрацювали по-різному, всі ми відбули і були і трьохсотими, щоб зрозуміти, як в такій поведінці, що потрібно робити. Кожен з нас був той, хто допомагав трьохсотому, щоб теж в такій ситуації розуміти, що робити. І вогнева підтримка теж. Інструктора, ті, хто були на бойових, показують своїм досвідом, як би вони хотіли не допустити того, що вони відбулося, і як вони діють в тих безпосередньо умовах, які їм виникали в них.
Особовий склад, який перебуває тут у навчаннях, вже пройшли базову загальну військову підготовку, дехто вже пройшов фахову підготовку. Здебільшого тут вони проходять злагодження своїх підрозділів. Ну, в першу чергу ми морська піхота, ми володарі стихій, земля, вода та небо. Тому ми не знаємо, де ми будемо завтра. Тобто сьогодні ми в лісосмузі воюємо, завтра ми воюємо в Урбані. Після, там, не знаю, 3 днів ми вже на воді. Доєднуйтесь до війська, обирайте морську піхоту та будемо разом нищити ворога.